У чоботах на глибині 1,5 метри встановлюють нову трубу на тепломережі в середмісті Кропивницького працівники підприємства «Теплоенергетик». Стару демонтували. Вона не витримала випробувань, які проводять перед початком опалювального сезону, пояснив майстер Геннадій Дуров.
Їй більше ніж 25 років. Маємо замінити 34 метри труби.
Скільки прослужить ця труба, буде залежати від умов експлуатації, каже зварювальник Олексій Углов.
Воно може простояти ще 20 до 30 років, в залежності від того, в якому це воно буде там знаходитись, в якому місці. Якщо там буде по повітря гуляти, як положено, то воно буде стояти довго. А там, де ось такий бруд, електрика, кабеля поруч, воно дуже швидко його з'їдає метал. Вона теж, якщо заливає, то труби теж дуже швидко вони гниють, вони згорають.
Пориви під час заповнення мереж водою свідчать про їхній стан, говорить керівник підприємства Олександр Чельник. Трубам 30-50 років. До опалювального сезону підготували 23 котельні. Вони опалюють майже 800 багатоповерхівок і бюджетні заклади, зокрема лікарні, школи, дитсадки Кропивницького. За тепло жителі заборгували 155 мільйонів гривень, 13 з них за минулий опалювальний сезон. Борг підприємства «Теплоенергетик» за спожитий у минулі роки газ – 350 мільйонів гривень.
Це заробітна плата, це кошти на придбання матеріалів для ведення як ремонтних робіт, так і підготовки до опалювальних сезонів. В той же час, коли ми маємо затримку і поки що неясні перспективи стосовно відшкодування нашому підприємству різниці в тарифах, яка за останніми результатами перевірки Держаудитслужби складає, і ми це подали відповідне коригування на обласну комісію, сукупно це складає в межах 415-418 мільйонів гривень, але точну цифру вже сформує сама комісія.
Каже, підприємство отримало ліміти газу на опалювальний сезон. Цьогоріч це 38 мільйонів кубометрів. Минулоріч було 28. Газ теплопостачальні підприємства отримали на нових умовах.
Всі ці підприємства, що мали на 1 вересня заборгованість за спожитий природний газ, відкрили рахунки в органах казначейства. Тепер плата за теплопостачання від всіх категорій споживачів буде надходити на ці рахунки і розподілятись: 65% буде надходити «Нафтогаз Трейдингу», а 35% буде надходити теплопостачальним підприємствам.
Те, що буде залишатися на рахунках підприємства після цього розподілу, на жаль, навіть не забезпечить нам місячний обсяг фонду заробітної плати. А тому ми будемо, і це треба визнати, ми будемо жити за рахунок дотацій із міського бюджету.
Кропивничанка Людмила Рибалко має в квартирі централізоване опалення.
В прошлому році було відключення 2 через 2, і в квартирі було дуже холодно. Градусів, мабуть, якщо 15 було, то й добре. Відключали світло і не працювала котельна, вона не вспівала Нагріватися.
Зі слів керівника теплоенергетика, до відключення електрики підготувались.
По програмі міжнародної технічної допомоги, яка йшла через обласну військову адміністрацію, ми отримали 7 дизель-генераторів різної потужності. І також теж по програмі допомоги технічної міська рада нам також передає в межах там 10 генераторів, ну, малої потужності. Це вони не зможуть забезпечити роботу котелень, але теплових пунктів і місць розташування персоналу, ну і невелико за потужністю електротехнічного обладнання.
Опалювальний сезон у Кропивницькому розпочнуть, коли середньодобова температура повітря протягом 3 діб буде не вище 8 градусів тепла. Це рішення ухвалив виконком міської ради 10 жовтня. Минулоріч першими у Кропивницькому почали опалювати лікарні. Це було 25 жовтня. Централізоване опалення у квартирах кропивничан увімкнули у листопаді. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.